Усіх радо вітаю на каналі Художка. Ми знову тут зустрічаємося після недовгого перериву мого, так сказати. Я налаштувалася на нове відео, і тому сьогодні ми маємо нове відео. І сьогодні продовження якби до попередньої теми про мінімалізм в косметиці як такий, але в більш як такому технічному моменті, типу, що для нього характерно, як це можна імплементувати в свою макіяжну рутину, що радять експерти-візажисти. Коротше, розглянемо всю цю тему дуже детально, покроково, тому не переключайтеся, я сподіваюся, що тема для вас буде цікава. Але перед цим я, звичайно, <laughs> попрошу вас поставити вподобайку, підписатися. Будь ласка, я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку, за вашу підписку, за ваш коментар, якщо вам цікавий такий контент. Я вас дуже чекаю і дуже попрошу, дякую. Переходимо до нашої теми. Що нам треба взагалі знати про мінімалізм як такий? Що це таке в конкретно косметичній сфері? Тут в нас make-up no make-up, це зрозуміло. Також перевага легких текстур над такими більш стійкими, більш плотними. Боже, як буде плотний? Хтось знає, як буде плотний українською? Щільне. О! Перевага легких абсолютно текстур на обличчі, починаючи від як таких тональних засобів до якихось контуруючих засобів, щоб це були виключно кремові або гелеподібні текстури, плюс щоб це було легке покриття без того, що на вас помітний макіяж, щоб це просто могло підкреслити вашу красу природню. Також перевага натурального сяючого фінішу, щоб це було більш таким наближеним до життя, ну щось таке не для камери. Якщо ми говоримо про мінімалізм, це, звичайно, доглянута красива шкіра. То якраз таки в мінімалізмі, перш за все, виходить на перший план догляд. Тому що якщо у вас догляд хромає, то у вас, відповідно, і шкіра буде в не найкращому стані, і наступні текстури, які будуть накладатися на шкіру, вони будуть виглядати не дуже, будемо відвертими. І тому наголос в мінімалізмі якраз таки в першу чергу робиться на догляді. Тому це в першу чергу доглянута красива шкіра, підчеркнута якимись легкими текстурами. Це буквально база про мінімалізм. В якості джерела я взяла статтю із Vogue, Vogue Shopping, 10 порад від зіркових візажистів. Розпочинаємо ми з підготовки шкіри, як ви вже могли здогадатися. Алекс Мейо, візажист Лізо. Напишіть, яка ваша улюблена пісня Лізо, будь ласка. Він каже, добре підготовлена шкіра надає гарного зволожуючого сяйва, що у свою чергу дозволяє використати менше продукту на наступних етапах. І дійсно, це дійсно так. Остальні продукти, які будуть накладатися, вони будуть виглядати набагато довершенішими, набагато краще виглядати на шкірі, тому що шкіра підготовлена. Ми про це вже, я думаю, знаємо. Не забуваємо використовувати SPF на щоденній основі, будь ласка. Просто таке мимовільне нагадування.
Алекс Мейо та його колега Адам Баррел, це зірковий візажист, який співпрацює з моделлю Вінні Харлоу, якщо ви знаєте, це колишня модель Victoria's Secret. Алекс Мейо та Адам Баррел, вони пропонують приділити увагу більш живильним сироваткам та таким крем-базам на основі вітаміну С. Ну, як ви вже здогадалися, що фаворит номер один в цьому списку це буде, звичайно, вітамінна база від Bobbi Brown, тому що це незмінний фаворит в косметичці візажиста, це перевірений продукт, це продукт, який дуже гарно працює, особливо на сухій тере зневодненій шкірі. Наступний крок називається так: Sculpt and Tone. Якщо ви подумали, що тут зараз буде про контуринг, ви помилилися, тому що цей етап можна назвати як тонізацію, як продовження до першого пункту, тобто він все ж таки буде стосуватися догляду, але в дещо іншій манері. Візажисти радять після нанесення догляду робити масаж обличчя якимись конкретними пристроями. Тобто це можуть бути ролери, це можуть бути навіть скребок гуаша, який був нещодавно популярним, всі чомусь його почали купувати і робити собі масаж. Тому якщо ви користуєтеся скребком гуаша, будь ласка, напишіть мені, як у вас з цим, чи є якісь зміни в обличчі. Я знаю, що в мене знайома робила собі масаж шкребком ось в цій зоні підборіддя, в неї було друге підборіддя, і вона хотіла його позбутися, і таким чином вона мазала свій крем зволожуючий і робила собі десь хвилин 15 ось цього масажику, таким по масажним лініям. І в неї дійсно покращився стан саме в ось цій зоні, тут якось жирова тканина трошки зникла, тому якщо ви користуєтеся таким продуктом, будь ласка, напишіть, мені цікаво. Але це ж не все. <laughs> Ви думали, що це все? Ні. Я не знаю, навіщо вам буде наступна інформація, але я вирішила, що вона може бути цікавою. Не знаю для чого. На що радять візажисти звернути увагу? Чим вони, власне, і користуються. І перша в нас позиція – це Gold Sculpting Bar. Ціна на Sephora $195 США. Це в нас вібруючий брусок з 24-кратного золота, що миттєво надає тонізації шкірі та підтягує і сприяє відновленню верхнього шару, якщо використовувати на постійній основі. Може підійти для вилиць, для підборіддя, для лінії щелепи. Тобто це може бути як така комплексна штука, яка робить вам масаж всієї ось цієї портретної зони. Як вам така ідея мати масажер з золота? Ще ось такий от масажер NU Face Mini Starter Kit. Мені здалося, що це може бути цікаво. Ціна всього лише $220, тому якщо вам дуже цікаво і треба вам така штука, ви знаєте, куди звернутися і де замовити. Або ж ви просто можете взяти скрибок гуаша в будь-якій Єві, в будь-якому мас-маркетовському магазинчику, або просто купити ось такий от роличок. Це для великих зон, ділянок на шкірі, а це для маленьких по типу як під очима, між бровами, типу, під носиком. Ну, тобто, можна і так, можна і не так. Наступний в нас крок – це рівний тон обличчя. Що ми робимо з обличчям? Оскільки ми вже підготували шкіру, нам треба вирівняти тон. Візажист, віце-президент з освіти та мистецтва MAC Джейсон Гофман радить замінити тональні з середнім або щільним покриттям на більш легку формулу тінтованого засобу. Адже, як правило, такі продукти додатково зволожують шкіру і мають в собі додатковий індекс SPF. Рівень, не індекс, а може й індекс. Чи можна так взагалі сказати? Індекс SPF. Є почтовий індекс, а чи є індекс SPF, не знаю. Це дуже класний варіант на літо. Тобто, якщо жара, якщо ми всі потіємо, тому можете звернути увагу на тінтовані засоби, такі як Ilia Super Serum Skin Tint або Glossier Perfecting Skin Tint. Тональні з таким дуже легким покриттям, невагомим. Просто щоб підвирівняти тон, можливо, там будуть якісь активні інгредієнти, це буде плюсом. Ну, тобто, четвертий крок. Що нам радить четвертий крок робити? Заключається в тому, щоб точково вирівняти тон. Звичайно, мова піде про консилер. Значить, Алекс Мейо радить використовувати, цитата, консилер, що коригує колір за допомогою маленького точкового пензлика, щоб точно поцілити на проблемні зони. В цілому в цьому є сенс, але я не розумію, навіщо купувати консилер з прямо точковим от таким от аплікатором. Перше, з аплікатора це не гігієнічно в роботі використовувати. По-друге, ти можеш завжди взяти малесенький мікропензличок і просто перенести з тюбіка на обличчя, на маленьку ділянку обличчя, якщо це, наприклад, прищичок якийсь або ще якась така річ, яку хотілося б приховати. Що нам радять? Значить, нам радять Yves Saint Laurent Touch Éclair All Over Brightening Concealer Click Pen. Цей засіб, він має такий тоненький аплікатор, як у лайнера для типу стрілок, але при цьому це консилер. Тобто аплікатор ідентичний фактично. Ідентичний фактично. І Saie Sleep Radiant All Over Concealer with Niacinamide. До речі, що хотіла додати? Стосовно брендів, як Ilia, Glossier, Kosas і оцей от Saie, не Saie, не Saie, наші олівці. Ці бренди, вони останній рік точно, вони стали досить популярними в колах візажистів особливо. Ці засоби, вони чомусь стали дуже популярними. Ну, не засоби, а конкретно засоби цих брендів. Тобто вони на слуху, ось візажисти їх радять неодноразово. Тобто я звертаю увагу на те, що і на Сефорі часто можна зустріти в каталозі ці бренди з цими засобами.
І мені було б цікаво дослідити, чому, власне, в чому феномен цих брендів і чому вони, власне, стають і стали популярними в тих чи інших колах. Тому, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, напишіть. П'ятий пункт. Soft Focus Cheeks. Мова піде про рум'яна, звичайно. Візажисти радять приділяти увагу, знову ж таки, рідким або кремовим текстурам, тому що кремову або рідку текстуру дуже легко розтушувати, не наплямити, тобто це може бути як щось таке вуальне, так і щось насичене, залежно від пігменту, звичайно, в продукті. І радять їх наносити на природний рум'янець, там, де він зазвичай в людей і виникає, тобто на вилиці і також на спинку носика, типу, що ви були на морі, трошечки згоріли, і ось у вас ось такий красивий згар. Молі Грінвальд, також зіркова візажист, вважає формулу Milk, ось цей такий Jelly Tint, який ви точно бачили в Тіктоці, однією з найкращих гелеподібних продуктів. Я не пробувала, тому, якщо ви пробували, напишіть, будь ласка, чи це виправдано, чи це може бути сучасним виглядом рум'ян. От я бачила також в Sheglam недавно вийшла колекція, дуже схожа на це пакування Milk, і продукти схожі на Milk, чи вони виправдовують себе, чи це дійсно гідні продукти, які можна собі взяти в косметичку для такого мінімалістичного луку, наприклад. Плюс до всього поговоримо про один тренд, який, можливо, десь місяць чи два тому захопив інтернет. Це коли ви робите собі градієнт з рум'янцю. Тобто, можливо, ви бачили в інстаграмі або в Тіктоці, там, де дівчатка роблять собі рум'янець такий з оранжевих, золотистих, персикових відтінків. Ось такий от плавний перехід, нібито це захід сонця. І це дуже красиво переливається, можливо, там навіть хайлайтер якийсь є красивий, золотий. Тому по цьому ж принципу можна і керуватися для досягнення такого натурального ефекту, щоб це виглядало природньо, що в тебе не якийсь один конкретний рум'янець, який уходить на нет там ближче до вилиць, а щоб це було градієнтно, щоб тут помітний був плавний перехід там з оранжевого в персиковий, якийсь або золотавий відтіночок. Ну, тобто це красиво, це природньо, це цікаво виглядає. Також на заміну, якщо ви не хочете в цілому просто використовувати рум'яна рідкі, ви можете просто взяти будь-яку помаду кремоподібної формули і в декількох відтінках або в одному, якщо вам так зручно. Шоста позиція – акценти. Мова про брови. Що ми робимо з бровами? Брівми, бровами. Алан Авенданьо, ви можете його знати, до речі, за <laughs> відео, де він на носі намалював собі типу обличчя. І я не знаю, якщо ви не бачили це відео, я не знаю, я вам заздрю, тому що ну, це такий розрив був, я не знаю. Я його разів, напевно, 20 передивлювалася.
Це просто геніально. От якщо ви візажист, як зрозуміти, коли людина справжній майстер своєї справи, от по таким роботам, тому що це реально геніально. Пік геніальності, коротше. Він радить: заповніть брови тонким олівцем для брів і намалюйте штрихи, схожі на волоски, а потім візьміть гель або помадку для брів для фіксації і закінчення оформлення брів. Все по класиці. Тут нам радять Victoria Beckham Feather Fix Liquid Lifting Brow Gel, Kosas Air Brow, це типу гель з пігментом такий, і Glossier Brow Flick, такий маркер, що імітує волоски. До речі, я ще десь бачила в якогось бренду, чи це було в Sheglam, чи десь ще, що такий типу як маркер, і там багато таких от волоскоподібних аплікатор у вигляді декількох волосків, які ти промальовуєш, і ти вже типу декілька волосків собі намалював. Я не пам'ятаю, чи це було в Sheglam, чи це було в якогось іншого бюджетного бренду. Сьомий пункт – подовження вій. Візажист Мейо надає перевагу туші, яка дає розділення та об'єм до коренів на заміну штучним віям. Тобто, все ж таки, ми відходимо від ось цього тренду, що штучні вії, якщо ви пам'ятаєте, ще дуже давно, 2016-15 рік, всі візажисти, всі мейкап-блогери, вони просто, у них отакі от очки, але отакі вії. І типу це було абсолютно нормально, тому що це епатажно, звичайно, це круто мати такі вії, називаємо це так. Але це виглядало, ну, відверто неприродньо. А оскільки ми вже потихеньку відходимо від оцих всіх full glam луків, і максимум, що ми можемо зробити зі штучними віями, це їх наклеїти буквально на куточок, щоб просто витягнути око і щоб зробити його більш виразним. А можемо взагалі не використовувати штучні вії. Наприклад, я останнім часом взагалі їх не використовую ні для відео, ні для фото, от просто такий от natural look. Мені простіше зробити стрілочку собі, і мені так нормально. Комусь більше подобається з віями, типу це все індивідуально, тому я трошки поміняю позу, бо в мене ноги затерпли. Плюс до всього візажисти радять використовувати кьорлер для підключення війок і, можливо, якусь типу сироватку для вій, типу, щоб підготувати вії перед тушю. Я не знаю, я не користувалася такими штуками. Знову ж таки, радять від Ilia Limitless Lengthening Mascara, подовжуюча туш, типу, не знаю, не пробувала. Ще один тренд, який можна адаптувати до цього пункту, це коричнева туш. Останнім часом багато кому вона полюбилася, багато хто понаходив якісь аналоги по типу Eveline є коричнева туш, здається, ще в якогось бренду може бути коричнева туш, можливо, навіть є в Maybelline, я не знаю. В чому різниця між чорною та коричневою тушшю? В тому, що чорна туш, вона виглядає як нафарбовані вії. Коричнева туш при гарному денному освітленні, вона надає більш такого природнього ефекту, що в тебе твої вії тільки довші. От буквально. Але в цілому, якщо вам подобається чорна туш, вам не обов'язково переходити на коричневу, однак, якщо хочете просто поекспериментувати, спробувати щось нове, То можете спробувати. Восьмий пункт — це в нас підсвічення зсередини, тобто мова йтиме про хайлайтери, причому не або які хайлайтери, а про рідкі такі кремові хайлайтери, тобто по типу Rare Beauty, в ось цьому от флакончику з тим величезним аплікатором. І наносити їх на природні підсвічення, там, де падає світло на обличчя. Тобто це можуть бути вилиці, може бути спинка носа, може бути ось тут на кінчику носа, може бути на лобі трошки, може бути на підборідді. Тобто це виступаючі зони на обличчі, на які природні падає освітлення. Тому їх, як правило, можна висвітлювати, щоб підкреслювати ще більшу красу нашого обличчя. Тут нам радять Rare Beauty Positive Light Liquid Luminizer Highlight. Боже, це знаєте, що мені нагадує? Оці от величезні, довгі назви продуктів, вони дуже сильно нагадують мені моделі Victoria's Secret. Хто не знав, я працювала з Victoria's Secret в магазинчику моєї знайомої, яка продавала білизну, і там назви були просто Shine, Strap, Unlined, Speechless, Spotless, величезні просто назви. І тому це щось із цієї категорії. Ще радять Hermes Beauty Magic Luminizer. Передостання позиція. Що ми робимо? Правильно, ми фіксуємо все це діло, що ми нанесли на себе. На цьому етапі Авенданьо радить закріпити пудрою Т-зону та зону під очима. Це може бути як компактна пудра, або може бути розсипчата пудра, як вам більше подобається. На рахунок компактної пудри може бути як Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish Setting Powder, або це може бути фінішна пудра будь-якого бренду, але тут нам радять Ami Colé Skin Melt Loose Setting Powder. До речі, на рахунок цього бренду я дізналася я його багато разів бачила в каталозі на Sephora, коли я скролила просто сайт, або на Cult Beauty, і там часто фігурував ось цей от бренд Ami Colé і ще один бренд, про який ми поговоримо буквально через хвилинку. Я не знала про цей бренд абсолютно нічого. Я взагалі думала, що він французький. Ну, типу, звучить як щось французьке, хіба ні? Виявляється, що це американський бренд, який натхнений темношкірою расою та естетикою Сенегалю. Це, якщо що, країна Західної Африки. Це бренд, який спеціалізується на догляді, на декоративці саме для темношкірих. Тобто в якийсь момент люди з таким типом шкіри, вони зрозуміли, що їм не підходить те, що випускають для білошкірих. І вони вирішують створити свої бренди, які будуть більш орієнтовані на темну шкіру, на догляду за нею. І я вважаю, що це дуже-дуже інклюзивно, це хорошо. І останній пункт – догляд за губами. Що сюди може ввійти? Це може бути бальзам з відтінком будь-який, або олійка, плюс якийсь олівець по контуру, таким легким, легким шаром нанесений. Ну і, звичайно, тут нам радять Rhode Peptide Lip Tint, блиск бальзам з пептидами і з відтіночком. І ще один засіб AEDM De Chuchu Exfoliating Plus Softening Peptide Lip Balm. Про цей бренд я теж нічого не знала. І, як виявилося, це також інклюзивний бренд, створений для догляду за темношкірими на основі Smart Melanin Technology. Я не знаю, що це за технологія, але я впевнена, що це щось, що спеціалізується на догляду за темношкірими. Ми завершуємо наш огляд. Я вже це дивлюся, вже 25 хвилин пройшло, нічого собі, це стільки монтувати треба буде. Я сподіваюся, що цей огляд був вам цікавим. Можливо, ви щось дізналися для себе нове. Напишіть, будь ласка, якщо ви більш як мінімаліст, чи є у вас якісь позиції, які співпадають з цим ось списком, можливо, ви використовуєте якийсь тональний у вигляді тінту, або, можливо, ви надаєте перевагу блискам. От що з цієї естетики вам може як в макіяжну рутину підходити, що вам близьке. Будь ласка, напишіть ваші враження, мені буде дуже цікаво почитати і дізнатися про вас більше. Буду з вами прощатися. Мені було цікаве це дослідження, і якщо вам також, дайте, будь ласка, знати. Дякую за перегляд.